Любі друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбол прогноз, Українська прем'єр-ліга, 21 тур. Сьогодні у нас вівторок, 11 березня. Вмощуйтесь зручніше. На сьогодні заплановано в 21-му турі у нас 4 матчі. Розберемо у кожному відео по 2. І перед тим, як починати, хочу нагадати, хто ще не підписаний на наш канал, ось прямо тут і зараз підписуємось. Ваші вподобайки і коментарі – найважливіша підтримка для нас. Дякую наперед. Отже, Олександрія – Оболонь. Олександрія друга і надалі. Оболонь 13. Кияни, пивовари наші, на жаль, ризикують втратити прописку у прем'єр-лізі, якщо і надалі не будуть підвищувати рівень свого футболу. Олександрія, я вважаю, в порядку. І треба лише не понижувати рівень, а тримати планку і навіть намагатися десь грати понад своїх сил. І я вірю в футбольний клуб Олександрія і в його перемогу. Перемога не дуже результативна, але все ж таки два м'ячики ми, скоріш за все, з вами побачимо. Мій прогноз, друзі, Олександрія перемога і тотал більше 1,5. Коефіцієнт 1,88. Далі пропоную розглянути матч Динамо Київ – Зоря. Динамо Київ лідер. Динамо Київ буде грати цей матч і вже потрошку ми з вами будемо готуватися до зборів національної збірної. Я так вважаю, що не прям таки з роздівалки і в автобус, і на збори. Ні, можливо, день-два дадуть перепочинку хлопцям, і ті, хто задіяний в збірних, будуть використовувати і в молодіжних, і в основній збірній, будуть задіювати до підготовчого процесу, адже починається весна і для збірних також дуже відповідальні матчі. Але про це все ми вже будемо в інших відео говорити. Зараз поки що розглядаємо матч, який наразі перемоги Не наразі, а в разі перемоги Динамо Київ над Зорею констатує той факт, що принаймні до середини весни Динамо Київ лідер, одинокий лідер українського клубного футболу. Це мені, як вболівальнику столичного клубу, дуже приємно відмічати. Так, я дуже-дуже поважаю Зорю Луганськ. І команду, і вболівальників. Це дуже крутий клуб, дуже круті виконавці. Недооцінювати їх не можна. І я думаю, що навіть є шанс, що Зоря заб'є. Але все одно Динамо Київ заб'є більше. Мій прогноз на цей матч, любі друзі, Динамо Київ заб'є і тотал більше 2,5. Я натякаю на рахунок 2-1, 3-1 на користь Динамо Київ. І Динамо Київ і надалі буде лідером українського клубного футболу в прем'єр-лізі. Перемога Динамо Київ і тотал більше 2,5 1,84. Це єдиний і остаточний мій прогноз на матч Динамо Заря. Олександрія Оболонь, на всяк випадок повторюсь, перемога Олександрії і тотал більше 1,5. Трішки нижче. Я тут беру зазір по параметрам. От таким чином ми розібрали перші два матчі. В наступному відео чекайте ще розгляд матчів Верес Полісся і Карпати Шахтар. Буде не менш цікаво, обіцяю. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі – це дуже важлива мотивація для подальшої боротьби роботи. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по всім прогнозам, друзі, я закидую в телеграм-канал, посилання до нього у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дивлюсь прямі трансляції на сайті, опублікованому в описі під цим відео. Ласкаво просимо. Всім удачі, всім добра і всім па-па.